Перший сніг випав у понеділок. Від початку тижня місто очищують 10 одиниць техніки. Хоча робочий день комунальників з 8 до 17 години, вони виходять чистити дороги і о 2, і о 3 ночі, каже начальник виробничого управління комунального господарства Василь Шукало.
Чотири чоловіка чергує у нас позмінно на машинах КДМ. Це одна в нас цілодобово чергує. Зміна, друга зміна, друга машина чергує в телефонному режимі і по потребі по визову. Ночі, цю ніч ми визивали цих людей з понеділка на вівторок ніч.
Мокрий сніг плюс мороз і, як наслідок, льодяна скоринка. Бориспільчани розповідають про пригоди на дорогах і тротуарах.
В незадовільному стані, пройти не можна. Я позавчора йшла до дочки, несла їсти, і я йшла 40 хвилин. Хоча цю відстань можна пройти за 15-20 хвилин.
Ну, я багато де не ходив по всьому Борисполю, але на даний момент, звісно, скользко. Так що тут я вже несколько человек видел, что падает, подворачивает ноги. На даний момент ненормально.
Незадовільно, <laughs> звісно. Скользко і мокро, і грязно. Ну, я думаю, розтане, навірно, <laughs> буде легше ходити.
Негода вже принесла перші проблеми. 6 грудня на жінку впала з даху купа снігу. Подію коментує заступник міського голови Микола Корнійчук.
На голову жінці, яка проходила біля банку, Приватбанку, звалилася куча снігу. Слава Богу, після медичного обстеження цій жінці не нанесено було травм. Але вона пройшла медичне обстеження, їй зробили рентген, її обстежили всі профільні лікарі під керівництвом головного лікаря Бориспільської лікарні Перепаді Ольги Віталіївни. І ще раз повторюю, слава Богу, що там не відбулося травмування.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, на боротьбу з негодою кинуто всі сили. За потреби залучатимуть працівників інших комунальних підприємств.
Зараз настання цієї зими, я вас дуже прошу, умоляю. Після вчорашнього випадку мені просто було страшно, що я не хотів би, щоб хтось із нас мав потім величезні проблеми. Вже я не кажу про виплати ті матеріальні, які ми просто те комунальне підприємство знищимо.
Про безпечний рух на тротуарах мають турбуватися не лише комунальники, а й приватні підприємці.
Чи ті самі підприємці, я сьогодні за них говорив, що відділ благоустрою в першу чергу повинен зараз складати протоколи. Кожен підприємець біля свого магазину, біля свого закладу, біля свого якоїсь там установи повинен в першу чергу прибрати тротуар, прибрати ті підходи до свого магазину, тому що якщо хоче прийти покупець купити якісь чи туфлі, чи купити якихось конфет і не прибрана територія, то це якраз є лице цього підприємця.
А закон передбачає, що він повинен прибирати до бордюрного каменя, тобто до проїжджої частини, прибирати цю територію від снігу, від листя, від сміття. Штрафи передбачені від 850 до 1700 гривень.
7 грудня відзначають День Святої Катерини. В народі говорять, якщо на Катерини ясна погода, очікуйте морозної зими. Поки що пасмурно. Синоптики обіцяють, що вночі сніжитиме, а зараз на термометрах -2. На вихідні синоптики опадів не прогнозують. Стовпчик термометра показуватиме 4-10 градусів нижче нуля. З понеділка по середу почергово йтиме то дощ, то сніг. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 1. З четверга показники термометрів коливатимуться від -3 до -8. Валентина Чубатюк, Сергій Яцюта. Новини, телеканал «Бориспіль».